Чергова вбивця Stardew Valley. Так, пробачте за цей жарт, мені за нього дуже соромно, але дуже хотілося його вставити. Суперник Animal Crossing Floatopia The Sims чотири відзначає свою десяту річницю, але вітає гравців листом багів. Це та багато іншого в сьогоднішніх cozy ігрових новинах. А мене звати Лілуш, і давайте скоріше починати. Спочатку давайте подивимось, у що ми вже можемо пограти. Чергова піксельна гра про ферму, яка нагадує Stardew Valley. Але не поспішайте розчаровуватись, ця гра захопить ваше сердешко. Це миліша гра з піксельною графікою у стилі Sailor Moon про будування ферми своєї мрії. Fields of Mistria вийшла п'ятого серпня на П К, хоча гра ще перебуває в ранньому доступі, на вас уже чекають понад сорок годин захопливого геймплею. Все, в принципі, як завжди, зміна сезонів, багато крафту, з цікавого тваринок можна розводити та отримувати нові цікаві забарвлення. А ще можна розважати їх іграшками і навіть наряджати. Ну, що ще для щастя, в принципі, потрібно. У грі тридцять жителів, з якими можна дружити, з яких десять кандидатів на шлюб. Але яких кандидатів? Йо-майо. Суперлайк за те, що у грі враховується культурне та гендерне різноманіття, що робить її більш доступною та відкритою для широкої аудиторії. Політика розробників спрямована на створення безпечного та комфортного ігрового середовища для всіх гравців. Також я залишу посилання на дорожню мапу від розробників для того, щоб ви, якщо хочете, могли ознайомитись самі і подивитися ще функціонал цієї гри. Розробники планують, що гра в такому форматі пробуде десь рік, але буде регулярно оновлюватись. Наразі ціна на гру складає триста десять гривень, але розробники стверджують, що після раннього доступу ціна може змінитись. Не думаю, що вона стане нижче. Preserve. Preserve – це така собі головоломка для тих, хто завжди мріяв погратися у міні-бога природи. Вийшла вона восьмого серпня на П К, і якщо ви любите створювати світ з нуля, то ця гра для вас. Ваше завдання – підтримувати, щоб різноманітні біоми та тварини жили в гармонії. Звучить, в принципі, нескладно, правда? Але не поспішайте радіти. Кожен ваш крок може перетворити вашу екосистему на процвітаючий оазис або занурити її в екологічний хаос. Гра має файний яскравий затишний візуальний стиль, який робить процес розслаблення ще приємнішим. Якщо ви шукаєте гру, де можна насолодитися красою природи та відпочити, то Preserve точно заслуговує вашої уваги.
Love Ghostie вийшла чотирнадцятого серпня на П К. Ви граєте за чарівного маленького привида, що мешкає у старовинному будинку, де панує романтична атмосфера. Ваше завдання – допомогти мешканцям цього будинку знайти своє кохання. Одне проходження гри триває від трьох до шести годин, залежно від того, скільки часу ви вирішите присвятити експериментами з різними парами. Ви зможете створити до шести пар за одне проходження, але щоб розкрити весь доступний контент, вам потрібно зіграти в цю гру приблизно одинадцять раз. Щоб допомогти мешканцям знайти своє кохання, вам доведеться уважно за ними спостерігати. А саме, дарувати їм подаруночки, читати їх щоденник, дивитися, чим вони займаються протягом дня і таким чином дізнаватися їх інтереси. У грі ви можете поєднувати будь-кого з будь-ким, так що вперед підкорювати горизонти кохання. Mika and the Witch's Mountain. Гра вийшла двадцять першого серпня в дочасний доступ на П К, Nintendo Switch і навіть нещодавно портована на Steam Deck. Так що ми можемо спокійно насолоджуватися грою, лежачи на дивані, або брати свій Switch або Steam Deck в подорож і насолоджуватися грою на ходу або не на ходу. У грі ми занурюємось в роль маленької відьми-початківиці на ім'я Міка, яка займається доставкою посилок жителям затишного острова. Гра нагадує насправді атмосферу класичних аніме Міядзакі, так що, якщо ви фанат, я думаю, вам зайде ця гра. А сама подорож на острові наповнена затишним, м'яким і спокійним геймплеєм. Я думаю, що ця гра якраз підійде під цей затишний, холодний осінній вайб, який вже от підходить до нас. Не знаю, коли я викладу це відео, але сьогодні шосте число. <laughs> Але співчуваю всім, хто йде вже на навчання. Тримайтесь, ми з вами. The Sims чотири вирішили не святкувати своє десятирічне день народження. Зазвичай на річницю ми отримували якийсь апдейт на базову гру, або розпродаж, або навіть безкоштовний пак, ну або хоча б пост, присвячений дню народження, щось на кшталт «Юху, ми п'ятсот років вже разом, як круто, вау, хайп!» <laughs> Але на цей раз вони вирішили нас просто здивувати, приголомшити і опублікували список багів.
Але, але так вийшло, що другого вересня в Америці святкується День праці, і в цей день це вихідний день. І в цьому році так вийшло, що день випав на понеділок, і зазвичай The Sims в Твіттері публікують якісь апдейти, або пости, або ще щось по вівторках. І виходить так, що в понеділок нікого не було в офісі, і тому вони не змогли все підготувати до вівторка, напевно. Не знаю, чи це виправдовує їх, але це хоча б пояснює, чому ми не отримали привітання. Хоча, можливо, пост про те, що вони хочуть пофіксити баги впродовж двох тижнів, це і є привітання. А ні, все не так просто. Sims команда не перестає нас дивувати, і п'ятого числа, тобто вчора для мене, для вас не знаю, вони опублікували дорожню мапу з паками, які ми можемо очікувати з вересня по грудень. Це неймовірно круто! Анонс виглядає kinda по-геловінськи, такі собі карти Таро. Дуже гарно, дуже cutie. У відео ми бачимо такі собі карти Таро, які відкриваються і показують, які паки нас очікують. І, власне, що ж нас чекає? Кіти зі студією для художника та кімната для немовлят у стилі Storybook вийдуть дев'ятнадцятого вересня. Нагорода від смерті, як тоді пам'ятаєте, щоденні нагороди, які ти маєш забрати в якийсь проміжок часу, але на цей раз від смерті. Також анонсували трейлер на великий пак, який називається «Життя та смерть», про який нам буде більше відомо третього жовтня. І як ви думаєте, про що буде цей пак? Можливо, похорони? Напишіть в коментарях ваші думки. дванадцятого вересня виходить гра, яку я неймовірно сильно чекала, адже в ній буде українська локалізація. Це гра Река, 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 не знаю, як правильно, в стилі слов'янської міфології, де ми будемо грати за відьму під опікою могутньої Баби Яги. Ландшафти генеруються так, що кожен крок може бути сюрпризом. Це добре для збору ресурсів, але не завжди для оточення. Може бути таке, що навколишній світ буде надто порожнім, але все ж таки сподіваюся, що це не той випадок. Гра має приємну кастомізацію персонажа, її загалом візуал незвичний і від цього тільки більш цікавий, на мою думку. Особливо мені подобається можливість будувати власну хатинку, яка навіть може ходити за вами. І це, боже, це так зручно. Я ненавиджу шукати по всій мапі, де ти оселився. Неймовірне новаторське рішення, і просто Респект. Розвивайте магічні здібності, облаштовуйте хатинку, варіть зілля, допомагайте або перешкоджайте селянам і знаходьте свій шлях у цьому світі. Я вже не можу дочекатися, коли <laughs> я куплю цю гру і розкажу вам про неї детальніше. Так що підписуйтесь для того, щоб не пропустити деталі. М-м. дванадцятого вересня я не тільки купую собі гру про Бабу Ягу, а ще й запаковую валізу, готую свій фургон та вирушаю в неймовірні пригоди науково-фантастичним світом Караван Сендвіч. Гра буде на П К, Nintendo Switch та P S п'ять. У грі ми будемо шукати нашу зниклу сестру і тюнінгувати наш фургон під час подорожі. Що для вас цікавіше, вирішуйте самі. Ну ладно, а тепер серйозно. Планета Сігало колись була зеленою і квітучою, але люди вирішили, що пустеля – це новий тренд, і перетворили її на суцільну піщану катастрофу. Ми зможемо побачити, як люди, роботи та місцеві рейнети намагаються вижити в цьому пеклі разом із загадковим сендвіч. Не тим, що ви, можливо, їсте на сніданок, а тим, що вміє робити колдунства на піску. Спілкуючись з різноманітними персонажами, ви зрозумієте, що дім – це не просто чотири стіни, а спільнота людей, роботів і інших істот, які разом долають всі труднощі. І так, вам доведеться допомагати всім. Бо хто ж іще це зробить? Вперше за всю історію ігор ми зможемо зіграти за саму Зельду. Так, ви правильно зрозуміли, настав час, а саме двадцять третього вересня гра вийде для Nintendo. Так от, настав час залишити Лінка на лавці запасних, адже тепер саме Зельда рятує королівство. За сюжетом у Гайрулі з'явилися якісь дивні розколини, які потихеньку поглинають його мешканців. І серед тих, хто зник, виявився наш старий знайомий Лінк. Тому тепер саме Зельда має взяти в руки чарівний посох і, озброївшись своєю мудрістю, рятувати Гайрул. І знаєте, що я вам скажу? Мені здається, це ідеальне рішення для того, щоб залучити побільше аудиторії. Наприклад, тих самих дівчат, які теж взагалі-то хочуть відчути себе героїнями. Я вже передчуваю, як ця гра зіб'є з ніг навіть тих, хто вперше знайомиться зі світом The Legend of Zelda, як, наприклад, я. О, ви б знали, як давно я мрію поринути в цю неймовірну гру. Але, ну, ви знаєте, ігри на Switch, тим паче ексклюзиви, ігри не з дешевих. Ця гра, наприклад, буде коштувати шістдесят євро. Да. Колись я зможу собі дозволити таку розкіш, але точно не сьогодні. Unlucky. Тепер давайте поговоримо про новинки, які чекають нас в майбутньому.
Nintendo анонсували перевипуск двох ретро-ігор My Sims Cozy Bundle та My Sims Kingdom на дев'ятнадцяте листопада. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю ретро-ігри і мені подобається, що вони залишили майже той самий вигляд, що і був е, тоді. Але ну, вони ж продають цю гру як новісеньку <laughs> за сорок доларів. Чому? Why? Окей, я не грала в перше джерело, і, можливо, тому в мене немає тієї ностальгії, але мені здається, сорок баксів за навіть не ремейк, а просто перевипуск гри сорок баксів, мені здається, це якось занадто. Мені, як я і сказала раніше, візуально гра дуже подобається, я б в неї пограла, але, ну, колись потім. Nintendo анонсували закриття Animal Crossing. О, ні. Ладно, я вас трошечки обдурила. Вони анонсували закриття Animal Crossing Camp, який був на телефони. Чи чули ви про нього? Я, наприклад, до цього моменту ні. Але щоб сильно не засмучувати гравців, анонсували нову гру такого ж плану на телефони. Власне, в цю нову гру можна буде перемістити ваші збереження зі старої гри, так що не хвилюйтесь, якщо там хтось з моїх глядачів раптом в неї грав. Вони пообіцяли, що тепер гра буде платною, бо вона була безкоштовною, але тепер там не буде мікротранзакцій, тобто ви один раз купуєте і граєте собі, балдієте, чилите, кайфуєте, смієтесь, отримуєте щастя від життя. Наскільки це можливо в наших реаліях. NetEase повідомили, що вони не будуть зупинятися на супернику Overwatch два Marvel Rivals, і на Gamescom анонсували гру суперник для Animal Crossing. Зустрічайте Floatopia, гру, де все наймиліше у світі зійшлося в одній грі. Вона планується до виходу на пі ес п'ять, Nintendo Switch, Xbox і навіть П К у дві тисячі двадцять п'ятому році. На жаль, прийдеться ще довго чекати. І якщо ви любите затишні симулятори, а ми тут для цього зібралися з вами, готуйтеся, ця гра стане вашою новою залежністю. Я, якщо чесно, не впевнена, що ця гра зможе повторити успіх Animal Crossing, Але спробувати точно варто. Гра дуже підкупає своєю чарівною та яскравою графікою, все виглядає так, ніби вирвано прямо з фантазійної мрії. Сподіваюся, що геймплей буде не гірше. В трейлері нам показали острівці, які гравці можуть налаштовувати за власним бажанням, риб, які парять у хмарах і яких можна ловити, і дуже цікавих персонажів, які, судячи з усього, можуть допомагати нам у господарстві своїми магічними здібностями. Усе виглядає магічно і нагадує щось із нашого ностальгічного дитинства. Якщо чесно, я вже не можу дочекатись цієї гри, бо мені вона дуже сподобалась. До речі, гра буде багатокористувацькою, тому час знаходити друзів. Ну і якщо ви так само чекаєте гру, як і я, і може ми станемо з вами друзями, наприклад, я залишу в описі посилання, де можна вже передзареєструватися і ніби, якщо я правильно зрозуміла, отримати якісь вже плюшки за передреєстрацію. Так що там, подивіться там в описі, для вас є посиланнячко. О, я вже про все розказала. Ух, <laughs> слава Богу, я думала, що ці новини ніколи не закінчаться. Я не очікувала, що їх буде так багато, якщо чесно. Але якщо вам сподобались ці новини, якщо ви хочете ще, то дайте мені знати в коментарях. Мені було дуже цікаво дослідити і виписати для вас якісь цікавинки, так що да, я точно хочу ще цю рубрику продовжувати. А поки що давайте на цьому закінчимо. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. І якщо вам дійсно сподобалось це відео, і якщо ви хочете, щоб я продовжувала вести ці новини, то, будь ласка, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, щоб відео просувалося. І мене можна знайти отут, якщо вам раптом цікаво. Все, буду бігти монтувати. Вам бажаю чудового продовження вашого дня. Бувайте!